Дзвонила Надіжда Олександрівна. Тут є піскома від кривого рога. Є Тонко, Треба встежитись, щоб мене положили, бо ми домовлялися з Надією Олександрівною. Якщо треба, то вона його покладе. Якщо треба, подивишся, що там які документи. Треба, це ми вирішуємо, а не Надежда Олександровна. Вона там начальник свій, а тут начальник я. І а як у вас дивитися, Микола? Оцей... Як вас Микола? Ні, мене не Микола. Оцей доктор, її звати Анна Володимирівна. От а. вона вами буде займатися. Ага. Якщо Дошу. треба, якщо я дійсно так треба, так вона дасть направлення. Значить, може, треба йому зробити в візі зараз категраму свіжу. Да, добре, Є у вас ті обстеження? Я. Немає. Немає у мене. Зараз зробимо. А, І телевізор, як мені серце пройти? Степану, скільки треба направлення, чи треба тільки на ста на стаціонер, чи на <клухи> ні, показ акт не заповняти. Зробити, бо нічого немає. Немає ніяких обстежень. Його тому треба зробити кардіограму, узі, от, подивитися. подивитися і узі і, і, телевізор частина що що на серце. Якщо треба, у нього там яка зрожена, як то вона сказала, що його покладе. Якщо треба. Ну так сідає біля 301 роду узі кардіограму а тоді а направлення мені випишете? Направлення до кардіолога у вас є? Є з собою. Чекайте, ну, чекайте, чекайте, як робіть? Я вас не почув, як робіть до кабінету? 302 чекаєте чергу, а тоді в чайні теж не за не подав. Направлення, направлення ви виписуєте на направлення, вам сімейний лікар повинна дати на кардіограму і на УЗІ. Почекай, На кардіограму в мене немає. Послухай, зараз зробимо кардіограму, і не зробимо. Мені ніхто не казав, що треба брати електронне направлення. Ту його скеруй, логістику йому нарисуй, що треба? Послідовність. Як мені чекати в коридорі? Так, 302 робіть коридорам, чекайте, в мене пацієнти податку. А направлення мені дадуть на 302. Ну, за ті зробіть 302 кабінет кардіограм. Без направлення, можна, мабуть, не зроблять? Чи зроблять? Я Якщо лікар сказала, значить зроблять.